Вітаю! Мене звати Павліна Боцюн. Я керівник цитоморфологічного підрозділу медичній лабораторії C S D. Лабораторія цитоморфології було відкрито у дві тисячі одинадцятому році. Для нас це роки формування ефективної команди та налагодження тісної співпраці з лікарями. Вже більше двох років наша команда працює в новій сучасній лабораторії, і я з радістю готова показати вам, яка копітка робота стоїть за результатом, здавалось би, звичайного мазка. Цитологічному дослідженню підлягають клітини людського організму, отримані різним способом. Шлях, що проходить біоматеріал з моменту взяття зразка у пацієнта до отримання результату дослідження, досить непростий. Він складається з декількох етапів. Надзвичайно важливим етапом є отримання якісного клітинного зразка. За цей процес відповідає лікар-клініцист. В лабораторії матеріал проходить етап ідентифікації та йому присвоюється унікальний код. Медичні реєстратори вносять в лабораторну інформаційну систему клінічні дані пацієнтів, після чого зразок підлягає обробці та фарбуванню згідно виду матеріалу. І врешті фінальний етап – дослідження зразка під мікроскопом та висновок лікаря-цитоморфолога, на основі якого лікар-клініцист встановлює діагноз своєму пацієнту. Думаєте, це займає багато часу? Звісно, ні. Насправді, всі процеси в C S D налагоджені таким чином, аби сроки цитологічних досліджень були одними з найкоротших. дев'яносто відсотків нашої роботи складає гінекологічна цитологія, а саме цитологічний скринінг, який уже більше вісімдесяти років має на меті попередити розвиток раку шийки матки у жінок і є найуспішнішим скринінговим тестом в історії онкології. C S D була першою лабораторією, яка впровадила рідинну цитологію в Україні наприкінці дві тисячі тринадцятого року, тому наразі ми маємо великий досвід її застосування. Головними перевагами рідинної цитології є суттєве зменшення кількості непридатних для дослідження зразків. Крім того, саме рідинка, як ми її називаємо, дозволяє виготовляти моношарові стандартизовані препарати, що підвищує результативність цитологічного скринінгу, а також дає можливість виконання декількох типів досліджень з однієї віали, тобто зразка. Завдяки цитологічному процесору ІЛСА з клітинної суспензії виготовляються стандартизовані одношарові препарати зі збереженням всіх необхідних компонентів для якісної діагностики.
А зараз я розповім, що таке негінекологічна цитологія. Це можуть бути пунктати утворень різних органів, таких як щитоподібна залоза чи молочна, зішкріби з поверхонь, шкіри чи інших органів, отриманих при проведенні, наприклад, фібробронхоскопій, гастроскопій, цистоскопій. Даний тип матеріалу надходить в лабораторію як у вигляді рідин, так і на скельцях. Обробка біологічних рідин включає в себе центрифугування, виготовлення з клітинного осаду традиційних препаратів, а також виготовлення цитоблоку. Цитоблоки – це унікальний спосіб перетворення біологічних рідин на парафіновий блок, аналогічний гістологічним зразкам. Збережені таким чином клітини можуть в подальшому підлягати таким видам дослідженням, як імуноцитохімічні чи молекулярні, а це, в свою чергу, підвищує чутливість та специфічність цитологічної діагностики. Наступним етапом є фарбування препаратів. Фарбування препаратів – це свого роду магія, яка дає в подальшому можливість цитологу розрізняти деталі клітин та встановлювати правильний діагноз. Тут важливо дотримуватися золотої середини, так як неможливо правильно оцінити як недофарбований препарат, так і перефарбований. Кожен тип матеріалу має свої особливі методи фарбування. Так, забарвлення препаратів за методикою Папаніколау – це важлива та обов'язкова складова цитологічного цервікального скринінгу. Адже саме це забарвлення дало найкращі результати у виявленні клітинних змін при патології. Наступним етапом є захист клітинного зразка від можливих механічних пошкоджень. Після завершення цього етапу препарати розподіляються між цитологами. Наші спеціалісти мають великий досвід та постійно вдосконалюють свої знання. Цитологи ретельно переглядають кожен препарат під мікроскопом для того, щоб виявити бодай одну патологічну клітину та встановити правильний діагноз. Також в нашій лабораторії є спеціально облаштований кабінет для проведення консиліумів при спірних випадках та для навчання молодих спеціалістів. І на завершення. Функціонування всього механізму лабораторії цитоморфології – це злагоджена робота всіх співробітників – цитотехнологів, медичних реєстраторів, цитоскринерів, цитопатологів та архіваріусів, де кожен етап є важливим.